У Росії нову модель Bentley розкупили на 2 роки вперед. Схоже, улюблене радянське слово «дефіцит» знову знайшло окреме місце у лексиконі росіян. Щоправда, лише тих, що відносяться до мільйонерів, адже остання новинка від Bentley, розкішний седан Mulsanne, коштує щонайменше 450 тисяч євро або 600 тисяч, так би мовити, у повному фарші. Що цікаво, після показу новинки на московському автосалоні офіційний представник британської марки заявив, що за кілька днів отримав десятки замовлень, розпродавши таким чином всі заплановані для імпорту в Росію екземпляри. Причому не на місяць і навіть не на рік вперед, а на цілих два. Зважаючи на такий попит, російський представник марки Bentley вирішив провести перемовини з британцями щодо розширення квоти не лише на модель Mulsanne, а й на інші автомобілі з Крю. Адже сьогодні у дилерів немає автомобілів навіть для показу в шоурумах.